Скажіть, будь ласка, чи я помиляюся, чи це саме отой масований удар, показова оця, оце судилище над азовцями, які хочуть зробити в Маріуполі Росії, це оцей масований психологічний, важкий і болючий удар для українців?
Е, треба розуміти, що Росія дійсно це робить абсолютно свідомо, і вона на меті, скоріш за все, має е, дві цілі. Перша – це е, залякати нас всіх, показати, що вони можуть собі це дозволити, і що абсолютно безсантують цей зло і будуть його проводити. Друге – це те, що вони працюють на свою внутрішню аудиторію, е, підіграючи, підігріваючи ось цю таку свою, там, начебто свою війну там, з нацизмом, фашизмом та інший бред, який вони несуть по своїх каналах у вигляді власної пропаганди. Але тут дуже важливо розуміти те, що сьогодні, в той час, коли українці реально з там на якомусь неземному рівні борються з цим злом, з цією ордою, дуже важливо, яка реакція буде від світової спільноти, від міжнародних організацій правозахисних, від світових країн, які вважають себе цивілізованими. Тому що Україна сьогодні бореться не тільки за свою територію. І ті, хто захищали Маріуполь, вони захищали не тільки Маріуполь, вони захищали існування сучасної цивілізації. І м- якщо зараз знову ж таки черговий раз вони всі промовчать, просто проігнорують, то
Зараз відновлюємо зв'язок.
тут міжнародні організації. А друге, це те, що е, ну, ми маємо тоді очікувати більш зухвалих е, злочинів від Російської Федерації в майбутньому.
Пане Максиме, е, про на клітці, в якій хочуть провести це так судилище, так зване, вони дуже багато і пропагандисти акцентують увагу. Що, на вашу думку, вони цим хочуть передати? Наскільки, чи є у вас інформація, скільки наших українських бійців, воїнів, захисників, захисниць будуть перебувати під так званим цим трибуналом, чи володієте певною інформацією?
А зараз у нас на момент є інформація, що насправді до цих, до цього судилища, судом це не можна назвати, бо там це не існуючі суди, це не існуючі правоохоронні органи, не існуючі абсолютно республіки, і тому це злочин або судилище.
Судилище, звичайно.
І зараз нам відомо про те, що дійсно готуються саме масові суди. Вони проводять для того, щоб їх підготувати до судів. Але скільки в реальності вони зможуть провести, як воно це буде, як це буде відбуватися, то ну, це вже побачимо з часом. Але дуже важливо, щоб за цю спробу ми обов'язково притягнули до відповідальності Кожна покидька, яку, який хоч якось долучився до організації цих процесів.
Пане Максиме,